Сам факт переговорів телефонних, які відбулися між прем'єром Російської Федерації і прем'єром українського уряду Арсеном Яценюком, це є легітимізація уряду України. Ви чудово розумієте, не буде вести переговори прем'єр-міністр іншої держави з урядом, який він не визнає. По-друге, ті постійні консультації, які відбуваються на рівні Міністерства оборони, включаючи навіть так звані ультиматуми, які вчора вночі пробували пред'являти нам представники Міністерства оборони Російської Федерації, свідчать про одне. Вони розуміють абсолютно чітко, що наша реакція буде адекватна, і саме тому те, що цей перший ультиматум де-факто провалився, я думаю, це в тому числі і заслуга безпосередньо силового блоку, який курує перший віце-прем'єр Ярема. Якщо до цього ще додати фактично ті консультації, які починаються в рамках ОБСЄ, і на це згоду дав російський президент, до цього, ви знаєте, їх позиція була наступна. Ви, мабуть, звернули увагу, що президент Російської Федерації зник на ці 2 дні з ефіру. І якщо б ви подивилися засоби масової інформації навіть Російської Федерації, які раніше починалися з класичних сюжетів, в цей час було ухвалено рішення, внутрішнє, я так розумію, про відсутність коментарів з боку першої особи Російської Федерації. Продовження таких консультацій в рамках ОБСЄ, в рамках структури, наприклад, Ради Європи, а ми виїжджаємо терміново на засідання вищих органів Ради Європи, які будуть готувати наступну сесію. Ці засідання відбудуться 5, відповідно, і 6 числа в Парижі. Я буду там як представник української делегації і Іван Попеску як представник української делегації. Це фактично так само будуть обговорення щодо негайного врегулювання ситуації, яка склалася з російською агресією на території України. Якщо до цього додати дві резолюції, які були ухвалені терміново, позачергово Організацією Об'єднаних Націй і органам, який повноважний ухвалювати ці резолюції, це свідчення того, що та дискусія, яка відбулась, де доповіді відповідно робили постійні представники України і Російської Федерації, і те, що Російська Федерація не змогла переконати, що та брехлива інформація, яка йде із засобів масової інформації Російської Федерації, відповідає дійсності, ми бачимо на сьогоднішній день ухвалені рішення які були в екстреному порядку оголошені. Я думаю, що це є ще так само легітимізація всіх процесів, які відбуваються в Україні. І останнє. Ми знаємо заяви керівництва Європейського Союзу, окремих керівників країн Європейського Союзу, країн, які не входять в Європейський Союз, але географічно відносяться до Європи. Ми знаємо заяви урядів Канади, вищих посадових осіб Сполучених Штатів Америки. Це свідчить про одне. На сьогоднішній день визнані всі події, які відбулись в Україні, визнаний виконуючий обов'язки президента, спікер парламенту Олександр Турчинов, прем'єр-міністр і уряд України, визнані всі рішення, які були ухвалені українським парламентом, а саме ключове, відбулася легітимізація цих рішень в самому парламенті. Я думаю, ви не пригадаєте за всю історію існування українського парламентаризму, незалежної української держави, щоб рішення майже щодня ухвалювались в 300 і більше голосів. Я, принаймні, не пам'ятаю цього, навіть перебуваючи депутатом першого, другого і інших скликань. Це є найвища легітимізація ситуації в Україні, яке відбувається і в стінах українського парламенту, який, ви знаєте, як пройшов дуже важкі часи випробувань. І я думаю, що це теж є підтвердження цього. Я переконаний, якби Російська Федерація своєчасно до ухвалення рішення Ради Федерації звернулася за такими консультаціями до відповідної українсько-російської групи, деякі, принаймні, депутати, які ухвалювали рішення про дозвіл на введення військ на територію України, ніколи б за це не проголосували. І те, що на сьогодні ми чуємо вже перші сигнали, в тому числі і від депутатів Державної думи Російської Федерації, які прямо заявляють про те, що це є не просто неправильне рішення, а що це є авантюра, я думаю, під тиском виборців Російської Федерації, які вчора масово вийшли на акції протесту, цей процес буде далі продовжуватись. На жаль, та інформація, яку ми змушені отримувати в режимі майже щогодинному, а якщо це стосується засідань, майже щохвилинному, не дозволяє завжди робити відповідні висновки відкритими для преси, оскільки країна мусить приймати рішення, виходячи з інформації розвідувальних служб українських, розвідувальних служб, яку ми отримуємо від наших союзників і партнерів, гарантів української незалежності і територіальної цілісності, та інформація, яка є закритою і яка отримується із джерел Міністерства оборони, Служби безпеки і інших органів, які безпосередньо реагують на всі події, які відбуваються в Україні або навколо України.
Я вважаю, що лише перевірена інформація може далі доноситись до громадян країни, для того, щоб не створювати зайву паніку, коли вже дехто заявляє про танки, які йдуть в тій чи іншій області, або про окупацію тієї чи іншої території, де контроль української влади, Українського Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони є 100%. Саме тому, для того, щоб не провокувати ніяких речей, а адекватно на них реагувати, і проводяться в закритому режимі такі наради.